Мене все цікавить питання Грааля. Такого внутрішнього Грааля, який дає, о Господи, як це називається, баланс, внутрішній баланс, коли я можу якось так мудро будувати життя, що бути в такому темпі приємному, щоб що таке вигорання, я би знала тільки, не знаю, там звідкись, там з якихось зовнішніх. Да, запрошую такий баланс, внутрішній баланс, <laughs> щоб в задоволення от зовсім чистенько. Але сьогодні ми були у психіатра, ми давно-давно в неї не були, 3 роки. Бо я не знала, як це взагалі робиться. Ну, коротше, мені запропонували допомогу, що буде приходити до людина і буде мені надавати допомогу по Федіру. З Федіром. Кущ горобців.